Шановний Павле Михайловичу, чому ви обрали собі такий псевдонім?
Тому що плід вишні солодкий і смачний, але водночас терпкий і кислуватий. Саме таким і повинен бути доброзичливий сміх, а при потребі кісточкою з вишні, затиснувши її у двох кучках, можна влучно стрельнути.
Хто прививав вам любов до рідної мови?
Часто мене запитують, де я мову взяв. Мову свою я взяв з маминої циці. Це невичерпне джерело мовне. Зверніть увагу на це, матері, і ваших дітей ніколи не треба буде українізувати.
Що вплинуло на вас? Чому ви стали письменником?
А от тепер сиди і думай, що на тебе вплинуло. Яка лиха година тебе в літературу потягла. Головну роль у формуванні письменника відіграє, звичайно, природа, а в українського письменника – картопля, коноплі, бур'яни.
Які події вплинули на ваше літературне майбутнє?
Із таких подій твердо врізалася в пам'ять одна. Упав я з коня, летів верхи на полі, а собака з-за могили як вискочить, а кінь убік, а я лаюсь. Здорово впав, тижні зо три після того хворів. І тоді я зрозумів, що я на щось потрібен. Коли в такий момент не вбився, ворухнула в мене тоді думка, мабуть, я для літератури потрібен. Так і вийшло.
Що спонукало вас до написання усмішок?
Я закоханий у веселих і дотепних людей. Я міг годинами слухати їхні розповіді, реготати, сміятися до сліз.
Що надихало вас на створення усмішок?
За хатою недалеко картопля, на підметі коноплі. Сидиш собі, вітер віє, сонце гріє, картоплиння надихає на думки.
Як ви ставитесь до сучасних письменників?
Бути сучасним письменником значно легше. Нічого не читаєш, тільки пишеш, і всі задоволені.
Чи вважаєте себе щасливою людиною?
Так, я щаслива людина.